Дівчина пише: моя мати ніколи не приймала мою сестру по батьку від його першого шлюбу. Вона не пускала її до нас на свята, не пускала мене до неї і, в принципі, не давала батьку з нею спілкуватися. Коли ми обидві виросли і вийшли заміж, моя мати не прийняла онуків від цієї моєї сестри. Вони були незнайомі з моїми дітьми, і мій тато, дідусь, з ними не бавився. Так ось, коли настав час і мій батько помер, виявилося, що він лишив заповіт на мене та мою сестру, а мою маму позбавив спадщини. Тато був дуже заможній, і у мами дуже великий стрес з цього питання. Дивіться, як чоловік помстився жінці за те, що вона йому не давала виховувати дочку від першого шлюбу. Помстився дуже цікаво, вже якби після своєї смерті, щоб особисто не стикатися з її реакцією на таку його поведінку. Причому все життя він їй підкорювався, тобто з дитиною не спілкувався, хоча ви ж самі розумієте, що він міг вирішити це питання, якщо б хотів, якщо б настояв на цьому, щоб спілкуватися з дитиною. Виявляється, йому дуже хотілося, і він був дуже ображений, але чомусь він нічого не зробив при житті, а зробив отаким чином. Тема прийняття жінками дітей своїх чоловіків від попередніх шлюбів, вона дуже складна. А тема спадщини для цих дітей – це взагалі, ну, просто щось з чимось особливо, тому що в цьому коментарі не йде мова про спільне майно оцього батька і цього його жінки. Він якесь своє майно особисте лишив тільки дочкам, а їй не лишив нічого. А ось до мене, наприклад, багато пише жінок, ну, таких вже старшого віку, які питають в мене, як зробити так, щоб майно, яке заробила я, не перейшло по спадщині, тому що воно спільне з чоловіком, не перейшло його дітям від попереднього шлюбу, тому що там ще й заробила я. Тобто є такий момент там тонкий, про це треба окремі консультації знімати. Але загалом оця історія, вона страшна. Вона про розірвані стосунки між сестрами, між двоюрідними братами та сестрами, їх дітками, так? Це зруйнована сім'я. Чому хтось що там з себе представляє, ми з вами не знаємо. Але, походу, жінка там була егоїстка, а чоловік все життя мовчав, а потім за спиною зробив їй бяку.